Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови», де я, протоієрей Володимир Давидов, з вами продовжуватиму читати Святе Письмо та міркувати над ним. Отже, ми з вами сьогодні продовжуємо читання послання апостола Павла до філіппійців. Буквально завершуємо другу главу цього послання. І хотів би декілька слів сказати перед тим, як розпочати. Елла Прядко, слава Ісусу Христу, навіки Бога слава. Вітаю вас. Так от, перед тим, як, перепрошую, відволікся, перед тим, як почати читати, хотів би вам нагадати, що ж апостол Павло буквально за декілька рядків до цього говорив. А говорив він про те, що людина може спастися в страсі і трепеті перед Богом, але і цей страх Божий, і трепет дає сам Бог. Ну, тобто, процес спасіння людини – це якби поєднання двох воль людини і Бога. От, людина без Бога не може спастися, але Господь без бажання людини теж не може її спасти силоміць. От, і далі апостол Павло говорить ще про Тимофія, свого супутника, помічника, який постійно був біля апостола Павла, більшу частину, напевно, його життя, саме коли апостол Павло вже проповідував. Вчора якраз розказував трішки про Тимофія, що нам відомо. І от апостол Павло каже: пошлю до вас його, тому що він дуже піклується про вас. Він не такий, як інші, які шукають своєї слави, своєї користі, а він дійсно служить Христу. І отут служіння, знаєте, от саме Тимофія ми бачимо як наслідувача апостола Павла, тобто який теж по своїй має бажання займатися апостольством. От, проповідувати. І апостол Павло, ну, тобто вчора ми прочитали про Тимофія, але не один там Тимофій, виявляється, був посланий апостолом Павлом. Браття, я впевнений у Господі, що і сам скоро прийду. Ну, це якби надія така у апостола Павла, що він буде звільнений з ув'язнення. З однієї сторони, якщо виривати цю фразу з контексту, можна протлумачити, що апостол Павло якби був впевнений і все. Але ми бачимо, що і в інших листах, і навіть в цьому листі в нього є сумніви. Тобто навіть в першій главі Він говорить, що маю надію до вас прийти, але не знаю, буду я, вийде в мене чи ні, якби все в руках Божих. Тобто все дуже непевне. Непевно. От. І далі апостол. А втім, я вважав за потрібне послати до вас Епафродіта. Бачите, новий у нас нова дієва особа. Тобто є Тимофій, але ще посилає і Епафродіта. Хто ж він такий? Апостол Павло, в принципі, розказує, але ми потім ще, я трішки ще прокоментую. Послати до вас Епафродіта, брата, співробітника та споборника мого, вашого посланця і служителя в потребі моїй. Тобто Епафродіт, він помічник апостола Павла. Бачите, апостол Павло навіть описує, чим він йому, ну, чим особливий цей Епафродіт, що він був братом, співробітником та споборником. Тобто, якщо співробітником апостол Павло проповідує, то значить Епафродіт допомагав йому в проповіді. Споборника, тобто, напевно, якісь були суперечки, ну, там, спори, наприклад, з язичниками, і, можливо, Епафродіт теж, ну, якби приймав дієву таку участь в житті апостола Павла. От це найголовніше, напевно. Вашого посланця і служителя в потребі моїй. Тобто, з цих слів ми можемо теж зрозуміти, що коли апостол Павло потрапив в ув'язнення і, скоріше за все, вже був в Римі, перебував під арештом, філіппійці, коли про це дізналися, послали до апостола Павла, послали Епафродіта, одного з християн філіппійців, послали підтримати апостола Павла, передати йому там гостинець, можливо, як листа, і якби, ну, на допомогу послали людину. Тобто не просто передати лист, передати, а щоб він залишався з апостолом Павлом. Бачите, якого ви якби послали так, вашого посланця і служителя в потребі моїй. Апостол Павло, давайте, що це почати, якби про Епафродіта. Філіппійці послали Епафродіта для того, щоб він служив апостолу Павло. Ну, по суті, був таким же, як і Тимофій. Постійно перебувати з апостолом Павлом. Одну секундочку. Хочу дещо відкрити, уточнити, щоб я не помилився. Так, все вірно я кажу. От, я інколи, знаєте, Тимофій, а ще ж у апостола Павла був і Тит, так що тут, <laughs> якби, щоб не сплутати імена. Так от, Тимофія, Епафродіта посилає до апостола Павла філіппійці, щоб він був таким же помічником і супутником апостолу Павлу, як і Тимофій.
І він, по суті, прийшов до апостола Павла і служив. Тут апостол Павло, зараз він буде розказувати, що з Тимофієм сталося, але апостол Павло відсилає Тимофія після певного часу, відсилає Епафродіта разом з Тимофієм до філіппійців, щоб їх, ну, втішити. По суті, оцей лист, який ми з вами читаємо, послання апостола Павла, було якраз філіппійцям і передано Тимофієм і Епафродітом. Саме вони були такими, умовно кажучи, листоношами в даному випадку. І вони доставили звісточку. Епафродіт доставив звістку від філіппійців, коли прийшов до Павла, ну а потім Павло, апостол, відправив його назад. Але апостол Павло називає Епафродіта посланцем і служителем. Тут насправді це не просто, знаєте, якби ну, всякими епітетами назвати людину, сказати, ой, який він хороший, цей Епафродіт, він і те мені допомагав, і те, і був братом, і споборником, і служителем, і посланцем, і все на цьому, якби, ну от він дуже хороший, дуже хороша людина, дякую, що ви мені до вас його, що ви мені його прислали були, але я його відсилаю назад. Справа в тому, що філіппійці відіслали Епафродіта з тим, що він був постійно біля апостола Павла. Апостол Павло через деякий час відсилає Епафродіта, ну, от, по суті, говорить про це, що я відсилаю до вас, і серед філіппійців могло виникнути думка, що Епафродіт... О, знов картинка сьогодні зависла, бачите, коли як. У філіппійців могла виникнути думка, що Епафродіт побоявся залишатися з апостолом Павлом, або передумав, або полінувався. Ну, тобто могли бути всякі ну, докори в адрес Епафродіта, чому він повернувся. В нього була місія. Філіппійці йому сказали, все, будеш біля апостола Павла, служи йому і допомагай. От, тому що він в ув'язненні. Але тут ще ж який момент? Апостол Павло був під слідством, він чекав суд у кесаря, і, в принципі, при поганому при перебігу подій, якби апостол, якщо коли апостола Павла, ну, в даному випадку, якби апостола Павла прирекли на смерть, то Епафродіт, який був біля апостола Павла, теж міг постраждати від цього. В принципі, теоретично його теж могли в чомусь звинуватити, ув'язнити і теж стратити. Тобто перебування з апостолом Павлом несло деякі ризики.
Так от, якщо Епафродіт вертається до філіппійців, всі ці ризики або там лінощі могли б бути декором в очах деяких філіппійців, християн, в адрес Епафродіта. І апостол Павло тут дуже мудро наділяє Епафродіта такими якостями, які, ну, якщо це вже апостол Павло говорить, то ні у жодного філіппійця не відкриється рот сказати щось криве, якесь криве слово в адрес Епафродіта. Чому саме так? Апостол Павло каже йому: вашого посланця, а грецькою мовою посланець апостол. Тобто Павло говорить про Епафродіта і називає його апостолом. В нашому розумінні, от сьогодні ми з вами розуміємо апостолів, як от апостолів від 12. Тобто це вже, знаєте, таке ім'я, яке характеризується конкретними особами. Апостоли від 12, від 70. От. А якщо ми, наприклад, зануримось в світ апостола Павла тогочасний, то апостол це було, ну, таке слово ходове. Тобто посланець – це апостол. Але апостол Павло виділяє. Він не говорить якось інакше на Епафродіта. Він називає його таким загальновживаним словом, але все ж таким словом, яке підносить Епафродіта самого до певного рівня апостола Павла. Тобто апостол Павло робить його своїм братом. От дивіться, про Тимофія він говорить, що він мені був як син, а я йому як батько. Тобто у них такі відносини були. А от про Епафродіта він говорить, що він моїм був братом, співробітником і споборником. І от він його називає, що він посланець. Тобто, якщо брат, то на рівнях. Якщо називає посланцем, то він прирівнює авторитет Епафродіта для філіппійців. Епафродіт сам філіппієць, але сам факт, що він прирівнює його до, ну якби, на одному рівні ставить з собою, і для філіппійців це має бути, ну, таким знаком, що Епафродіта треба поважати. От, і про це апостол Павло буде далі говорити. Але апостол Павло, коли називає Епафродіта посланцем, на цьому не зупиняється. Він називає його служителем. От служитель, ну, якби служитель церкви, служитель там, ну, різні, якби є служіння, особливо, знаєте, в протестантських церквах там взагалі, ну, так, це служіння дуже яскраво виражене, що кожен член церкви має, ну, не кожен, але більшість залучаються до спільного життя церкви, і от у них там кожного своє служіння.
Ну, таке теж ходове слово, але апостол Павло його називає, Епафродіта, служителем з певною ціллю. Служителі, взагалі, похідне слово від літургія, літургос, служитель. Саме літургія, якщо перекласти, то це є служіння. Апостол Павло Епафродіта називає служителем, тобто той, хто звершує служіння. От, я там не пам'ятаю, як точно слово це звучить, але похідне від літургії. Так от, в часи апостола Павла деякі заможні громадяни, ну, римляни, брали на себе, наприклад, ну, у них було таке усвідомлення важливості свого життя в державі, в імперії, і заможні люди брали на себе певні зобов'язання фінансові, які стосувалися життя міста або держави, ну, давайте менше візьмемо, якогось поліса, і брали за свій кошт, ну, наприклад, там прокласти каналізацію, або, наприклад, озеленення, або підготувати спортсменів до ігор олімпійських і тому подібні речі. Тобто людина, яка за свій кошт брала на себе якісь соціальні зобов'язання перед містом, містянами і тому подібне. І таких людей саме називали такими служителями, слово, яке похідне від літургія. От. І такі люди в римському суспільстві, такі римляни, які проявляли саме свою соціальну, ну, громадську позицію так активно і своїм коштом, їх дуже поважали, вони в суспільстві, ну, користувалися великою пошаною. І от апостол Павло, дивіться, з однієї сторони ставить Епафродіта на рівні з собою, називає його посланцем, а далі говорить, називає його служителем, що теж для римлян, до яких він звертається, є важливим знаком, що ця людина дуже важлива для спільної справи. І якщо, наприклад, там в римських справах це стосовно міста або там містян, суспільства якісь добрі справи, то якщо ми беремо церкву Христову, то значить Епафродіт важливий в справі розбудови церкви Христової. От. І от два слова буквально, а вони унеможливлюють критику в сторону Епафродіта і, ну, якби ставлять його досить високо в очах тих же філіппійців, які його послали були до апостола Павла. От.
От вашого посланця і служителя в потребі моїй. Бо він дуже хотів бачити всіх вас і тяжко тужив через те, що до вас дійшла чутка про його хворобу. Тобто Епафродит, коли прийшов, він виконав волю філіппійців, але ми бачимо, що він, ну, був трішки обтяжений тим, що йому сказали бути постійно біля апостола Павла. І бачите, апостол Павло каже, він йому було дуже хотів бачити. Тобто він засумував за своїми знайомими, друзями, рідними і тяжко тужив. А потім ще й дуже сильно захворів, як ми бачимо. Він же був хворий при смерті, але Бог його помилував. Тобто апостол Павло, ну, і говорить про це, що Епафродит був, ну, чимось дуже сильно захворів. Взагалі в Римі раз в рік виникали така, ну, невеличка епідемія римська, її називали римською лихоманкою. І люди, ну, хтось помирав, але, в принципі, важка хвороба, але яка так добре людину перемелювала, <laughs> умовно кажучи, але була небезпечною, але потім проходила. От, можливо, Епафродит з цією лихоманкою і захворів. От. Він же був при смерті, але Бог його помилував, і не його тільки, але й мене, щоб не додалась мені печаль до печалі. Ну, тобто те, що апостол Павло знаходиться в ув'язненні, а тут прислали Епафродита, і він ще й помер у нього на очах, на руках. Ну, звісно, апостолу Павлу від цього явно не було б легше, а була печаль до печалі. Тому я скоріше послав його, щоб ви, побачивши його знову, зраділи, і я не мав смутку. Ну, відіслав, тому що бачить, що, ну, хоче Епафродит додому. Ну, йому важко, через це відправляє. Прийміть же його в Господі з усякою радістю, і таких майте в пошані. От те, про що апостол Павло. Він говорить, не просто повертає Епафродита, а, ну, ставить його на рівні з собою, називає служителем саме тому, що, ну, щоб він користувався пошаною, тому що, ну, напевно, апостол Павло в ньому вбачав великий потенціал, от, для проповіді Христової. От, і таких майте в пошані, бо він за діло Христове близький був до смерті, наражаючи на небезпеку життя, щоби доповнити нестачу вашого служіння мені. Тобто, ну, наражався на небезпеку, яку? Ну, те, що ми говорили. Він доповнив нестачу вашу, каже до філіппійців. Тобто філіппійці могли всі прийти, але він був посланцем від них, тобто від їхнього імені. І він ризикував, дійсно, ще раз повторю, чим? Тим, що міг опинитися під тим же вироком, який мав бути апостолу Павлу на суді у кесаря, а по-друге, тим, що прийшовши, захворів, тому що був би він в Філіпах, він би, можливо, не захворів би римською лихоманкою. От, а в Римі захворів. Ну, це якщо так, ми припускаємо, що це була саме ця хвороба, ця така щорічна пошесть. От. Ну, на сьогодні ми завершили. На жаль, бачите, відео випало у нас. Ну, тут вже я на це повпливати не можу. Це вже глюки Ютубу. Так, ну, дивлюсь, у нас небагато в чаті, тому зразу перейду. Ні, давайте традиційно попрошу вас поставити вподобайки, поки ви зі мною ще не попрощалися. Поставте вподобайки нам, будь ласка. Шерити або репостити відео в ваших соціальних мережах, сторінках в соціальних мережах. Господи, вже геть заговорився. Це велика нам підтримка. Також ви можете підтримати донатами або ставши спонсором. Так, переходимо до чату. Вчора ви розповідали про учня апостола Павла Тимофія. Він теж причислений до лику святих. Яка його подальша доля? Так, Тимофій, я зараз точно не згадаю, він був... Так, він являється причисленим до лику святих, і якщо я не помиляюся, він був єпископом якоїсь церкви, от якої зараз не згадаю. Давайте я про це розкажу вам на ваше питання, більш повно відповім наступного ефіру. От, поцікавлюсь і розкажу. Так, ну і все, на сьогодні тоді ми будемо з вами прощатися, завершуємо наш ефір. Був радий з вами провести ці хвилини. І до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. Тетяна Хилько і Елла Прядко. І вам дякую, що ви з нами. Прядко, да, Елла Прядко. Ніби вірно вимовив. На все добре, до побачення, Божого благословення. І не забуваймо молитись за наших захисників. Це найголовніше сьогодні.